Вітаю вас, любі друзі! Хочу сьогодні поговорити про віру, яка вона є і якою вона має бути. І кожен із нас сьогодні в щось вірить, і багато хто сьогодні вірить в те, що є Господь, визнає Його існування. І знаєте, але це нам не допоможе сьогодні мати спасіння, тому що знання просто нас не рятують. І багато є віршів з Біблії, де біси, вони теж вірять в Христа, вони визнають Його владу, вони навіть тремтять перед Його величчю. І вони знають, що Він є. Але вони не упокорюються Йому, вони не живуть згідно Його волі, з Його слова, і вони не мають спасіння. Тому нам сьогодні дуже важливо не тільки знати і визнавати, що є Господь, але й жити згідно Його волі. І перш за все, це нам потрібно сповідати і покаятись в своїх гріхах, навернутися до Бога і жити згідно Його словом і Його волею. Тоді наша віра, спасаюча в Ісуса Христа, нас врятує. Тому бажаю вам миру, добра і спасіння вам і вашому дому. Амінь.